Росіянин двічі намагався пробратися до України. Вперше чоловік на матраці через річку перетнув кордон між Польщею та Україною. Тоді волинські прикордонники схопили проросійського мігранта і відправили назад за кордон. Йому заборонили в'їзд до нашої держави на 5 років, та порушника це не зупинило. Вдруге він вдався до афери та цього разу йшов пішки із Молдови до України. Буковинські захисники рубежів його помітили і схопили. Тепер громадянин РФ перебуває у прикордонному підрозділі. Чому впертий росіянин так пробивався в нашу державу, правоохоронцям пояснити не може. Щоразу вигадує нові причини. Та за свої вчинки після рішення суду може сісти у тюрму до 3 років.
Даний громадянин являється громадянином Російської Федерації, мешканцем Хабаровського краю. Чоловікові 28 років. Колись перебував на території України та мав посвідку на тимчасове проживання, термін якої закінчився у березні минулого року. На жаль, після цього громадянин вирішив не звертатися до консульських установ для того, щоб відкрити відповідну візу на в'їзд в Україну, обрав інший незаконний шлях перетину кордону.